Ви, мабуть, чули про поліаміди P A шість, P A дванадцять, P A шістсот дванадцять, CoPA. Але яка між ними різниця? У цьому відео ми швидко та зрозуміло пояснимо, що й до чого. P A шість – це один із найпопулярніших типів поліамідів, має високу міцність, термостійкість, але дуже гігроскопічний. Вбирає вологу за лічені години. Це впливає не тільки на якість друкованої поверхні, а й на властивості. P A дванадцять – легший, менш гігроскопічний, м'якший і гнучкіший, ніж P A шість. Має хорошу хімічну стійкість і стабільність розмірів. P A шістсот дванадцять – це комбінація P A шість і P A дванадцять, мікс різних за властивостями поліамідів, який поєднує в собі переваги обох. Має менш гігроскопічність та більшу міцність, оптимальний баланс міцності, гнучкості та стійкості до вологи. CoPA – це сополімер із кількох мономерів. Він володіє міцністю, еластичністю навіть при низьких температурах та високою ударостійкістю. Спікання шарів при правильних умовах друку надає однакову міцність як вздовж, так і впоперек шарів. Вибір поліаміду залежить від вашої мети. Обирайте поліамід під конкретну задачу і отримаєте ідеальний результат.